Церква Христа, вона свята. І та святість, вона набувається якраз шляхом нашого відвертого ставлення до того, що нас портить всередині. Це ті самі домішки. Ми начебто такі можемо бути чемними на перший вигляд. Ми такі, знаєте, що були приємними, якщо нас побачать, ми такі нормальні. Але коли звучить слово зауваження, настанови можуть тікати з залу, щоб тільки не чути. Бо зараз Слово Господнє буде звинувачувати, і ці домішки буде виявляти в нас. А що всередині? О, якби наші ближні могли розуміти, про що ми думаємо, коли дивимося, коли слухаємо, як ми всередині реагуємо на ті зовнішні чинники, на які маємо мати певний імунітет, щоб вони нас не звабили, щоб ми не втратили спілкування з Богом, бо Бог то Він святий. І про свою святість, брати та сестри, Він відкриває для нас саме той шлях, на якому ми побачимо Його дію.